Слово Veritas на ранок другого серпня, п'ятниця шістнадцятого тижня звичайного періоду. Не раз так буває, що нам розказують про людину і вішають ярлики на неї, що вона з поганої сім'ї, що займається поганими речами і що цю людину потрібно обходити стороною. Після таких висловів ми робимо хибне уявлення про людину, про її життя і ким вона є. Але коли я наважусь познайомитись з цією людиною, для мене відкривається правда про неї, що вона не така, як про неї розказували. Відкривається її внутрішній світ. Особистий досвід знайомства з людиною вартий тисячі слів, сказаних про неї. Так і сьогодні чуємо, як говорять про Ісуса ті, хто з ним жив, що Він син Теслі, що його мати Марія. Вони багато знають про нього, але не ким він є насправді. Тільки при особистій зустрічі з Ісусом я можу дізнатись, ким Він є, чим займається, що відчуває, звідки його мудрість. Тільки будуючи стосунки з Ісусом, я можу знати, хто Він насправді, і мати змогу ділитись своїм життям, бо Господь хоче знати мене таким, яким я є.